Вітаю вас! Сьогодні друге заняття, і ми спробуємо з вами продовжити роботи, які допоможуть нам в канун Різдва, Різдва, новорічних свят, а це початок нового року, трошечки в кращу сторону змінити ситуацію. І так, минулий раз ми говорили про те, що треба зробити з своєю душею, да, з собою, яку роботу треба щоденну виконати, щоб правильно проживати наше майбутнє життя. Сьогодні ми поговоримо про те, що потрібно робити між нашою душею і душами інших людей. Тобто це наші стосунки, це дружні стосунки, це кохання, це професійна діяльність і будь-які тимчасові, навіть не дуже недовгі розмови, які відбуваються в транспорті, в поїзді, можливо, на якихось зустрічах. І там теж є правила, які можна розділити на три основних. Перше правило – відносься до людей так, як ти хотів би, щоб вони відносились до тебе. Це знайомі слова, і не це не щось таке важливе, але не, е, в плані того, що це правило є першим для того, щоб побудувати стосунки, це відкрити свою душу, да, віддати своє тепло, свої знання, свій час, іноді і матеріальну допомогу дати людині, яку ми зустрічаємо. І це дуже важливо, особливо враховуючи, що вся карма, яку ми наробляємо за своє життя, вона і стосується саме стосунків з іншими людьми. Ну, не можна да, створити карму кохання, не кохаючи, да, це між двох людей. Не можна мати карму дружби, карму, коли люди мають через те, що використовують час і можливості інших людей без їх дозволу, да, грубо, і в, ці, в цьому житті мають відпрацьовувати, да, працювати до останніх своїх днів, не маючи такої можливості розслабитися. Або, наприклад, карма насильника, да, людини, який, яка в якомусь житті заставила іншу людину плакати через свій статус, да, можливість, яку дає статус, це от керівники підлеглі, або чоловік-жінка, коли більш сильний фізично чоловік може впливати на жінку, або це зради. Це все завжди між людей. Ну, неможливо, да, з шафою побудувати стосунки і, зроби, і, і від цього виникла якась кармічна ситуація наша. Ні, це тільки наші відношення з іншою людиною. Тому дуже важливо, перше, це бути відкритим і допомагати людям. Да? А друге правило, а повернутись повинно сторицею. Це теж відоме правило, а нічого нового. І е, це означає, що якщо ми будуємо стосунки правильно, ми для людини все робимо, що вона запрошує, е, дає нам е, такі знаки, що їй треба допомога. І ми по-доброму е, виручаємо, підтримуємо. І е, у відповідь не бачимо, щоб це було е, взаємно, не бачимо, щоб людина робила те саме для нас. А то е, при аналізі таких ситуацій треба розуміти, що це не, е, не здорові, не екологічні стосунки, і їх треба е, змінювати. Е, я маю на увазі е, два варіанти, як можна розрулювати саме такі проблеми. Ну, наприклад, перший варіант – це коли людина щось зробила погане, але це сталося вперше. І, можливо, вона навіть не помітила так глобально, не зрозуміла, що саме вона зробила не так. Але ми відчули біль, да, ми зрозуміли, що це неприємно, неправильно. І е, в цьому ми маємо сісти, знайти таку хвильку, такий момент, коли можна з цією людиною поговорити про це. І е, сказати, що вибач, е, от ми з тобою вже спілкуємося рік, е, дружимо, і я бачу, що ти дуже часто до мене звертаєшся за якоюсь допомогою, там, посидіти з дитиною, або там професійну якусь роботу допомогти тобі зробити.
І не бачу, що коли я до тебе звертаюсь з таким самим запитом, щоб ти хоч раз за цей рік мені допомогла. І мені це не подобається. Я не люблю, щоб хтось користувався іншою людиною. Тому, якщо наші стосунки для тебе важливі, давай передивись їх, подумай про це. Але якщо тобі так комфортно і ти не хочеш нічого, ну, змінювати, то давай тоді поставимо на сьогодні крапку в цих стосунках. Дякую тобі за те, що які уроки ти мені надала. А, і з сьогоднішнього дня наші життя розходяться в різні сторони, і ми живемо вже новим життям, новими стосунками, новою дружбою, можливо. І коли людина вперше таке почує, ну, як правило, по моїй практиці я бачила, що це неприємні розмови, і ну, не всі сприймають якісь такі зауваження, навіть якщо їх робиш спокійно і ввічливо, це все одно неприємно. І, можливо, навіть перша реакція буде різка. Але з часом деякі люди все ж таки переоцінюють ситуацію. Може пройти навіть, от в мене був, був такий досвід, коли пройшло три роки, і тільки через три роки ми знов відновили стосунки з людиною, яка прийшла, попросила вибачення, сказала, що для неї важливі наші стосунки, і ми їх почали відбудовувати вже в нових правилах. Скажу, це буває не так часто, на жаль, але все ж таки таке трапляється, і тому, саме тому треба давати можливість людині, яка перший раз зробила щось не так, дати виправити ситуацію. Але якщо людина вже вдруге, третє, да, зробила ту саму річ, то це означає, що вона нічого змінювати не буде. Це вже ну, така формула поведінки. І з такими людьми ми маємо право попрощатися, простити і попрощатися. Бо якщо перша група, ми прощаємо людей і залишаємо, даємо їм змогу ще е, спробувати дати другий шанс, то з такими людьми треба рвати стосунки, і е, це просто як досвід, як тренування, яке потрібно нашій душі для того, щоб стати сильнішою, вправнішою у стосунках.
Ну і третє правило, що б не, да, не робила людина, це простити. Да, прощення дуже важлива тема. Минулий раз ми казали про прощення собі, а, але так само ми маємо простити і іншій людині. Простити і залишити, або простити і відправити цей корабель, куди ми всі знаємо. От, такі три правила дуже легко проаналізувати, якщо у вас є список ваших контактів. От я вам пропоную практичне таке заняття, взяти знов-таки лист або зошит, який ви завели, де ви можете записати всіх людей, хто поряд з вами достатньо часто. Тобто це ті люди, з ким ми живемо поряд, да, це ті, з ким ми працюємо поряд, а ті люди, які з нами підтримують контакти, на, може віддалено, але а, ці стосунки а, потрібні чи нам, чи тій людині, чи обом. От, тобто вони існують, ці стосунки. Ви можете скласти такий список, перелік цих людей і е, по цим трьом правилам спробувати е, знайти, де у нас пробіл, де ми зробили помилку. Тобто беремо конкретну людину і думаємо, що я за цей рік е, цій людині дала. Да? Духовно, якесь добре слово, тепло, якась допомога, мій час, можливо, ми проводили якісь взає-, взаємовигідні роботи. І оце розуміння, що я робила для цієї людини, да? А потім друге питання, а що ця людина робила для мене, тобто оцей е, взаємоенергетичний обмін. От тоді ми можемо знайти ті відношення з, люди, з людьми, які нездорові, не екологічні, які когось випотрошують, да, забирають енергію, можливості, але нічого не дають натомість. Буває таке, що ми так будуємо стосунки. Тоді ми маємо виправити цю ситуацію, попросити пробачення і е, діяти по-іншому. Якщо е, з нами таке роблять, то це та розмова, про яку я говорила, і дати зрозуміти, що так більше не буде, що е, сьогодні або по-новому, або крапка. І е, останнє це коли ми проаналізували всіх людей з цієї точки зору, з кожним е, виправили, да, там, де в нас були якісь перекоси, е, Пройшли всі прощення, викреслили людей, яких ми би хотіли прибрати з свого поля, да, з свого життя, для того, щоб на це місце підтягнулись нові люди, які можуть нам дати те, чого нам бракує, да, того ж тепла, турботи, дружби. І це те, що обов'язково треба робити, робити щороку, бо якщо накопичується багато, це важко. А все ж таки нових людей, особливо з віком, ну, нових контактів стає все ж таки менше. І вже не так важко пропрацьовувати. Але в молоді часи я пам'ятаю, що мої списки були величезні, враховуючи мою сферу діяльності, то було дуже важкувато це зробити одразу. Тому я брала навіть іноді частинами. Дуже добре такі роботи, якщо не під Новий рік, да, то можна робити там на затемнення сонячне, на затемнення лунне, можливо, якісь такі моменти, коли, ну, ми знаємо, що це час не для починань, да, а для якоїсь такої духовної роботи. От можна з цими списками продовжувати, особливо, якщо вони мають якесь своє місце, де вони знаходяться, ці списки, і ви можете до них повернутися знову. Отже, щодо домашньої такої роботи, я думаю, ви зрозуміли, що треба скласти список, да? В цьому списку відмітити тих людей, з ким треба попрацювати ще до Нового року, да? Поставити якісь е, крапки, окреслити якісь моменти і е, викреслити тих людей, яких ви е, попросили, вони не відгукнулися, дали відразу відповідь, що вони нічого не збираються змінювати, або е, взагалі не хочуть з вами поговорити. Це теж відповідь, що їм не цікаві ваші стосунки. Е, треба тут поставити крапку. І е, наступний раз е, ми е, нашу невеличку зустріч присвятимо тому, що ми поговоримо про прощення. Сьогодні ми це теж зачепили, минулий раз у нас було прощення теж. І, але є такі ситуації, коли в питаннях прощення можуть бути ще додаткові ситуації, коли людині потрібно особливим чином дуже серйозно працювати. Бо непрощення – це шлях до хвороб, да? Це те, що Ми можемо дуже боляче переживати, і це наше життя втрачає якість. От, тому на сьогодні я з вами прощаюсь, буду дуже чекати зустрічі, ви мої друзі, мої клієнти. Я не, не думаю, що кожна людина має слухати конкретного, конкретну особу. Да? І хочу в кінці сказати, що якщо ви не мій контакт, який вже я побудувала з дві тисячі восьмого року, коли я практикую як нумеролог, і моя клієнтська база вже вийшла за тисячу людей. От, і ви мене вперше бачите, і вам не подобається, можливо, стиль мій, те, що я говорю, то ви можете просто віднайти іншу людину, яка вам відгукнеться, буде ближчою. І в цьому полягає побудова стосунків, що не булити інших, не писати неприємні відгуки, а не принижувати когось, да? Бо я знаю, що майже всі люди, які роблять відеозаписи, вони потерпають від тих, хто ставить за мету поставити поганий відгук і таким чином начебто підняти свій статус, своє значення. Можливо, така людина не задумується, а чому я так роблю для інших людей, обламую крила, знищую мрії, не хочу послухати і просто для себе взяти ту цікаву річ, те побажання, підказку, яку кожна людина може, особливо якщо в неї вже є досвід і вік, вона пройшла вже достатньо багато для того, щоб ділитися, то, ну, напевно, треба задати питання себе, а чому ж я включаю тваринний інстинкт, да, і знищую щось, критикую, принижую і, е, можливо, мені треба просто зайнятися тут собою, да, знайти тут біль, виняти її, простити своїх е, е, таких, ну, можливо, демонів, які в вашому житті боляче зробили, і ви після цього не можете з цим впоратись самостійно і таким чином передаєте це іншим людям. Тож, якщо Для вас важливо залишити відгук, то старайтесь його залишати конструктивним. От, але я дуже буду рада, якщо ви поставите вподобайку і поділитесь з вашими друзями, якщо вам було щось цікаво, якщо ви зробили і побачили результат, бо завдання, які практичні, їх зміст в тому, щоб їх зробити. І коли ми зробимо, то ми побачимо, як Всесвіт навколо нас змінюється, бо Всесвіт – це дзеркало. Ми змінюємо себе, змінюємо свої стосунки і змінюється Всесвіт навколо нас. І про це ми ще неодноразово будемо в наших зустрічах говорити. А на сьогодні бувайте!